Так, друзі, у нас такий тігуанчик на продажі є. Він іде сімнадцятого року, пробіг дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, бензин два нуль, повний привід. Зараз покажу вам його всередині. Машина пригнана із США з невеликим пошкодженням. Вся безпека в нього ціла. Можете подивитися по ВІН-номеру його. Також він є в нас в телеграм-каналі, можна скопірувати і перевірити. Салончик, дивіться, в ідеальному стані. Сидіння ніде не пом'яте, не потріскане. Шкіра якісна. Задній ряд також. Виглядає так, наче пробігу тисяч тридцять, мабуть. Все ціле, не подерте. Так, десь згоріла лампочка, треба подивитися, а так помилок більш ніяких немає. Камера заднього огляду, підігрів сидінь, кондиціонер, підстаканники. За такі гроші дуже гарний автомобіль. Зараз покажу вам двигун. Двигун працює рівненько, без посторонніх шумів. Парктроніки передні, докатка.
Автомобіль в наявності, приїжджайте, тестуйте, перевіряйте на СТО, на які вам зручно, і забирайте. Ціна дванадцять дев'ятсот.